Всім привіт! З вами Хлопчик читає, і сьогодні у нас нове неймовірне відео, в якому я анонсую вам новий жовтневий марафон. І цей марафон у нас буде проходити під тематикою містики та детективів. Це відео мало би, по ідеї, вийти першого жовтня, але було дуже багато справ, я не мав часу взагалі зняти відео, і зараз я вже знаходжуся у новому місці, як ви могли помітити, де я зможу записувати, думаю, більш якісні відео. Отже, не будемо довго затягувати, і я вам покажу, що буду читати у цьому місяці та взагалі розкажу більше про тематику цього місяця. Отже, жовтень у нас буде проходити під тематикою містики та детективів. Думаю, ні для кого не секрет, що в кінці жовтня всі святкують Хеллоуін. Нехай це, можливо, навіть і не українське свято, але ми також будемо, думаю, його святкувати. І, можливо, навіть буде якесь тематичне відео, присвячене цьому дню. Але от традиційно жовтень у мене асоціюється саме з чимось таким містичним, загадковим, чимось таким, можливо, навіть напруженим. І тому я зібрав тут ось таку добірочку книг, які планую прочитати цього місяця, і всі вони у жанрі е, містики, трилерів та хорору. Отже, не буду ще більше затягувати вступ цього відео і почну показувати вам книги. І думаю, ні для кого не секрет, що саме з жанром трилерів, саме з жанром такої напруженої літератури в мене асоціюється Стівен Кінг, і логічно, що потрібно буде читати Кінга у цьому місяці. Показую я для вас книжку згодом, але я недавно побачив, що у К С Д виходить його новий роман «Темна половина», тому я його сьогодні ж після зйомки цього відео замовлю і буду читати саме у жовтні «Темну половину». Можливо, навіть зніму щось на рахунок читацького щоденника. Про «Темну половину» я, як завжди, майже нічого не знаю, як і про більшість книг, які я собі <laughs> купую, в принципі, і замовляю, але не важливо, просто анонсую для вас, що Кінг «Темна половина» буде читатися у цьому місяці, і думаю, у інстаграмі вже більш детальніше розповім, про що буде та історія, а книжечку згодом, якщо буде час, то я б ще прочитав би її. Адже вона зовсім невеличка і, думаю, прочитається швидко, тим паче це Стівен Кінг і це не якийсь його цикл, так як було з «Темною вежею». До речі, я готую е, масштабне відео про «Темну вежу», воно мало би вийти, по ідеї, ще у вересні, але сподіваюся, що воно вийде в жовтні. Отже, нова книга, яка виходить від Стівена Кінга у К С Д, «Темна половина», будемо читати цього місяця. Про наступну книгу нещодавно говорили, напевно, майже усі, і я вирішив, чому мені також не спробувати її прочитати. Це детектив від Майка Омера під назвою «Розум вбивці». Як я зрозумів з анотації, розпочинається все з того, що у нас знаходять три трупи жінки, і детективи Зоя та, чекайте, ви знаєте, мене погана пам'ять на імена, та Татом Грей беруться за це розслідування та починають розслідувати низку цих вбивств, щоб завадити маньяку зробити наступне. Як і традиційно у нас буває в таких детективних романах, у нас один детектив – це той, який слідує за правилами, весь такий правильний, розумний, а інший, так скажемо, такий шалтай-болтай, як кажуть, який взагалі не підкоряється ніяким правилам, і автоматично у них виникає якийсь конфлікт, але їх поставили на одну справу, і їм потрібно її розслідувати. І як пише у нас в анотації, Зоя – це якби головна у цьому розслідуванні, Вона починає розуміти, що всі ці е, смерті, що всі ці вбивства, вони якось пов'язані з тими вбивствами, які відбувалися у її дитинстві. І вже не детективи полюють на мисливця, а вже сам маньяк полює на самих детективів. Я дуже люблю, коли так закручений сюжет, коли є дуже багато інтриг, коли є вбивства. І я сподіваюся, що читаючи цей роман, я буду просто сидіти весь на голках, весь у напруженні і чекати, що ж станеться далі з головними героями. Наскільки я знаю, це перша частина циклу, і вже вийшло в Україні три чи чотири частини, і якщо мені сподобається перша, то, думаю, буду продовжувати читати цей цикл, але поки що у мене куплена лише перша частина, і вона відправляється у жовтневі плани. Далі буде книга, яку я купив нещодавно, і вона, скажімо так, не дуже вписується в атмосферу містики і такого її загадковості, чогось страшного, але у цій книзі говориться про смерть, і це кумедна книга про смерть. І я говорю вам зараз про книгу «Чи з'їсть котик мої очі, коли я помру» від Кейтлін Дауті. Книгу я знайшов випадково, я бачив її за кордоном, я слідкував за нею, але не знав, що вона вже вийшла у нас в Україні українською. І тільки я її побачив, одразу замовив, навіть не дивився на ціну, до речі, обійшлася вона мені зовсім недорого. І зацікавила вона перш за все мене своїм змістом. У цій книзі авторка нам дає відповіді на ті питання, на які ви точно хотіли знати відповідь, але вам, можливо, було соромно спитати про це в когось. Я вам зачитаю зараз декілька таких питань, на які авторка дає нам тут відповідь. Наприклад, чи вкакаюсь я після смерті, чи варто під час продажу будинку розповідати покупцеві, що там хтось помер, чи можу я влаштувати бабусі вікінський похорон, що станеться під час кремації, коли перед смертю наковтатися кукурудзи для попкорну, чи помирають одночасно сіамські близнюки. Тобто такі кумедні питання, на які авторка, думаю, дасть нам кумедні відповіді, і більш за все вона дасть відповіді не лише кумедні, але й наукові. І я сподіваюся, що все тут буде подаватися не в якомусь такому супернауковому стилі, а в такому більше розважальному. І, до речі, у цій книзі у нас надзвичайно велика кількість ілюстрацій майже до кожного з питань. Я ось так вам полистаю, можливо, навіть ось так краще буде. Тобто книга прикольна, книга весела, книга цікава, і думаю, я зможу її прочитати в жовтні, і вона ідеально просто впишеться у тематику жовтневого марафону і розбавить трошки такі напружені трилери та детективи. Наступна книга, я хотів її спочатку віднести у класичний марафон, який проходив у вересні, але вирішив, що все ж таки своєю тематикою вона більше буде підходити до жовтневого марафону і розбавить трошки сучасну літературу класичною. І я вам зараз говорю за книгу «Колекціонер» від Джона Фаулза. Думаю, багато хто знайомий з цією історією або, можливо, бачив фільм. В чому заключається у нас основна її суть? Є юний колекціонер, який збирає метеликів. І одного дня він закохується в жінку, і ця жінка, вона стає першим екземпляром у його моторошній колекції. Ця книжка, можливо, трішки схожа з «Парфюмером», наскільки я знаю, по концепції своїй, але все ж таки колекціонер – це не парфюмер, і колекціонер – це ще одна просто культова річ у жанрі такого хорору, у жанрі трилеру. І думаю, для жовтневих читань він буде ідеально підходити. І я думаю, що також бонусом я гляну екранізацію колекціонера, і тоді вже зрівняю свої враження від книги і фільму, і зроблю таку вставочку в прочитаному, розповім, що мені сподобалося більше, що сподобалося менше. Але хто хоче дізнатися перші новини, то, будь ласка, переходьте за посиланням знизу, всі новини будуть публікуватися у мене в Телеграмі. Наступна книга, яку я вам покажу, це частина дилогії від Ю Несбьо.
Ще більше крові. На руках у мене лише друга частина, першу я ніде не зміг знайти. І взагалі історія, як я знайшов цю першу частину, вона доволі цікава, тому що я їздив в Хмельницьке на якесь нагородження, не пам'ятаю чесно вже за що воно було. І у мене є така традиція, коли я відвідую якісь нові міста, купувати там книгу на згадку про це місце. І так сталося з цією книгою «Ще більше крові». Я тоді не знав взагалі ні хто такий Ю Несбьо, ні про що взагалі пишеться у цій книзі. Я просто зайшов у книгарню, подивився по своїм фінансам, спойлер, їх було небагато, і подивився, що з всього асортименту я можу купити лише цю книгу, і навіть не роздумуючи, просто взяв її, тому що, в принципі, думати не було над чим. І так вона у мене вже лежала десь, напевно, рік, можливо, навіть два роки, і лише зараз дійшли руки до прочитання, тому що я, по-перше, хочу познайомитися з самим автором, побачити, як він пише, і знати, чи починати мені читати його цикл про Харрі Холе, бо цикл доволі об'ємний, доволі великий, там, здається, дванадцять книг у ньому, і не хотілося просто так витрачати свій час і гроші, адже в мене є така фігня, що я коли починаю читати якийсь цикл, я повинен завершити його до кінця. Можливо, у майбутньому в мене це пройде, і якщо мені не подобається, я зможу кинути книгу, але зараз я не можу цього зробити і просто далі, далі, далі й дочитую. Правда, було декілька випадків, коли я все ж таки кидав книгу, я прям себе так переборював і розумів, що книга мені не подобається, книга не приносить мені ніякого задоволення, і взагалі я пропагую таку ідею, що якщо книга не подобається, потрібно її кидати, але поки що самому зробити це трохи важко. Анотацію цієї книги я не читав, адже це друга частина, і я не хочу собі проспойлерити те, що буде відбуватися у першій частині, але що я знаю, що у цій історії у нас буде вбивця невдаха, і ми будемо спостерігати за тим, як, напевно, він буде виконувати якусь місію, яку йому дали, і якщо він невдаха, то автоматично у нього нічого не буде виходити. Але, думаю, з назви книги «Ще більше крові» зрозуміло, що тут буде дуже багато крові, і це ідеально просто вписується у жовтневу тематику мого міні-марафону. Отже, ця дилогія також відправляється у мене на прочитання у жовтні. І остання книга із моїх жовтневих планів, яку я вам зараз покажу. Я думаю, ніхто не очікував побачити у цьому списку саме цю авторку. І це її збірка оповідань. Скажімо так, я взагалі сам не очікував, що у цієї авторки є щось таке. І я зараз говорю про Агату Крісті та її збірку «Останній сеанс». Думаю, всі знають Агату Крісті як авторку детективів, авторку дуже класних і хороших детективів, але у цій книзі вона змішала два жанри – детективи та містику. І своїм цим збірником вона просто ідеально вписалася у жовтень, адже ось цьому місяці ми читаємо і детективи, і трилери, і містику, а як я зрозумів, у цьому збірнику у нас буде намішано абсолютно все. І я думаю, що на хеллоуінські читання ми візьмемо саме Агату Крісті, будемо читати її оповідання і, можливо, у такому ніби живому форматі обговорювати кожне з них. Або ще прочитаю цю книгу просто так десь за кадром, вже у загальному прочитаному розповім вам про неї. Але книжечка ця доволі об'ємна, у ній, якщо я не помиляюся, чотириста, чотириста сорок сорок чотири сторінки, до речі, чотириста сорок чотири загадкове число. Але вона невеликого формату, наприклад, якщо її порівняти зі стандартною книгою «Розум убивці», то вона зовсім маленька і, думаю, вона прочитається швидко. Дуже багато про сюжет що сказати для вас не можу, адже це збірка оповідань. І, в принципі, тут якщо розповідати, то потрібно про кожне оповідання, але просто показую вам, що Агата Крісті відправляється у мої жовтневі плани. Плани на фільми та серіали, як це було в вересневому марафоні, я не буду будувати, адже у вересні я побудував ті плани, і в результаті я абсолютно нічого запланованого не подивився, І малесенький такий спойлер до прочитаного, я майже нічого з вересневого марафону не прочитав. Але сподіваюся, що у жовтні зможу виправити цю ситуацію, якось поєднувати читання, блог, роботу і навчання. І все ж таки зможу прочитати ці книги, адже я надзвичайно зацікавлений у їх прочитанні, і я, в принципі, зараз горю до прочитання кожної з них. І якби не маленькі жінки, які в мене зараз висять по факту з вересневого марафону, я б уже почав би це читати. Але думаю, сьогодні-завтра я завершу читати маленьких жінок і вже приступлю до читання ось цієї такої красивої стопочки книг. А на сьогодні у мене все. Це був такий міні-жовтневий анонс. Відео не повинно вийти якимось супердовгим, просто показую вам книги, які в мене заплановані на жовтневий марафон, на жовтневий містично-детективний марафон. І якщо ви також зацікавлені у такій тематиці, то прошу приєднуватись до мене, будемо читати разом. Думаю, можете писати мені в інстаграм, що ви читаєте, можливо, ми замутимо там якісь чат, де будемо обговорювати, хто що зараз читає. А поки що на цьому відео я закінчую. Дякую, що дивилися до кінця, і до нових зустрічей!